Кожна людина починає своє життя з дитинства, а якщо згадує про дитинство, то обов'язково й про школу, Зачепилівський ліцей. Скільки дітей пройшло твоїми сходами, скільки юні пішло з твого порогу в доросле життя. От і сьогодні історія дитинства хлопчиків і дівчаток одинадцятого А та одинадцятого Б класів добігає кінця. Останні миті у школі. Бігаючи коридорами, хтось нетерпінням чекав цієї події, а комусь хотілося затриматися в дитинстві. Та час невблаганний для всіх. Ці роки не повернуться до вас, але й не забудуться ніколи.
Ще вчора ви тремтіли, боязко і крадькома дивлячись на нас, суворих вчителів. Ще вчора ви з острахом стояли біля батьків, не знаючи, що ж вам робити далі. Начебто часу пройшло так мало, адже воно пролетіло, немов одна мить. Поріг цієї школи все той же, а ось ви стали іншими. Ви вже не ті діти, ви дорослі люди, попереду у яких нове, але таке цікаве життя. Ви завершили поки тільки один виток, в якому вам допомагали батьки і вчителі.
Давайте разом пригадаємо нашу першу зустріч з вами, перші невпевнені кроки у шкільне життя, нескінченні і швидкоплинні уроки, улюблені і не зовсім предмети, строгих та вимогливих ваших вчителів. Постарайтеся не забути тих, хто віддав вам частинку у своєї душі. А як пам'ятатимуть вас наші кабінети та коридори школи, цікаві уроки, виховні години, репетиції, спілкування з однокласниками, щирий сміх та галасливі перерви.
А з яким ентузіазмом ви пізнавали світ? Походи, вогнища, змагання, розваги, відпочинок на природі, свята, перерви, навіть прогуляні уроки. А як з нетерпінням чекали ви екскурсій!
І ще багато чого приходить на думку і не віриться, що ви вже не зайдете до школи як учні. Щемить серце, ми прикипіли до вас, ви наша шкільна родина.
Ви наші діти, випускники дві тисячі двадцять четвертого року. На жаль, на вашу долю випало багато сумного. ковід дев'ятнадцять, карантин, масковий режим, дистанційне навчання і найстрашніше Війна.
Та ми віримо в те, що ви зможете подолати всі перешкоди і негаразди, і при цьому завжди будете пам'ятати, хто ви, звідки і якого роду.
Дорогі хлопці та дівчатка, зараз ви стоїте на роздоріжжі, шкільний поріг залишився позаду. Але не варто лякатися невідомості. Яка б дорога не була обрана, вона обов'язково принесе життєвий досвід.
Відпускаючи вас у доросле життя, ми віримо у вашу щасливу долю. Пам'ятайте, сміливі завжди мають щастя. Будьте впевнені в собі, сміливо йдіть вперед, і ви обов'язково досягнете успіху. Ставте цілі та досягайте їх.
Завжди цінуйте те, що маєте – життя, батьків та батьківщину. Бажаємо вам віри та впевненості в завтрашньому дні та своєму майбутньому.
Бажаю вам блискуче пройти співбесіду у примхливої фортуни, здати успішно іспити успіху і радості, не завалити залік у почуття гумору. Нехай всі ці суворі екзаменатори без коливань поставлять вам лише відмінні оцінки.
Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі.
А життя – це робота і диво, в нім печалі і радощі є. Йдіть упевнено, вперто, сміливо, вибирайте найкраще своє.
Але щоб усміхнулося небо і удача жадана прийшла, самостійно трудитися треба, наполегливо, в поті чола, бо життя – це серйозно, не жарти, що посієте, та й зберете.
Мани з неба чекати не варто. Ви завжди пам'ятайте про це. І пам'ятайте завжди, повсякчас, про школу рідну, що зростила всіх вас.
Про своїх вчителів і друзів, батьків не забувайте з відстані років. Нехай таланить вам у майбутті, і хай збуваються всі мрії золоті.
У добру путь!
У добру путь!